Після полону я, ну і після війни, почав з собою носити бойову аптечку. Тобто, як медик, я знаю, що мої здібності завжди знадобляться в цивільному житті, а враховуючи обстріли країною-терористом, це взагалі наша стала повсякденна реальність. Турнікет наш український «Січ» і два американських ката. Це одні з самих найкращих. Я діставав уламки, ми разом із лікарем їх зашивали, ми доглядували наших поранених. Я був при одному із польових госпіталів, де ми здійснювали догляд за хворими, за пораненими нашими бійцями. Це в мене була така мрія ще зі школи, чомусь допомагати людям. Гемостатик наш. Це засіб, який зупиняє кров. Медик залишається медиком і в цивільному житті, і в повсякденному житті. Ну, коли ти зняв з себе білий халат, це не значить, що ти перестав бути медиком. Я працював завідувачем ФАПу в селі з 14 по 17 рік. Потім пішов на строкову службу. Відслужив строкову службу, звільнився в 19-му і попав під скорочення. Потім я зрозумів, що треба в армію. Скажімо так, там свої таланти я міг розкрити в повній мірі і в обсязі. Після зміни прийшов, зайшов просто новини почитати, а там війна. Виходжу на вулицю і вже чую виходи. Війна застала мене в Маріуполі. Почали проламувати оборону, їх банально було більше. При повній перевазі в повітрі, буквально повна. Що саме більше запам'яталося, це те, на що я до сих пір там ще так боляче реагую, це звук літака. Звук літака, особливо звуки ракети. Це взагалі для мене тепер тригер. У нас позиція була під самою Азовсталлю. Тому діставалося і нам. З мене специфіка роботи така, що стріляти мало доводиться. Та й не всім же стріляти. Інколи бували поранення несумісні з життям. Саме гіркіше було, що це були мої побратими, яких, на жаль, вже з нами немає. Я попав в польовий госпіталь до прикордонників, морських прикордонників. І з їхнім лікарем, і з їхнім фельдшером ми рятували поранених. Якщо людина дуже багато крові втратила, і на те, скажімо так, ну, наскільки сильно він поранений. Тобто, чи багато в ньому уламків, чи на місці кінцівки.
Ти оцінюєш стан хворого, ти з ним розмовляєш. Якщо він в свідомості, якщо він, ну, може тобі там чітко вказати, що де в мене є, це взагалі класно. Але не завжди так було. Інколи напівсвідомі були. Так, це відразу на залізяку. Якщо це середня тяжкість, в принципі, що ми його можемо виходити, ми його залишали в себе. Якщо це вже тяжкий і там потрібно саме хірургічне втручання, то тоді відправляли на залізяку. Угу. Так от воно в мене вкладається. І для того, щоб я її міг потім швидко десь дістати. От і все. Після того, як замкнули кільце коло Маріуполя, коли Маріуполь став вже не в одному кільці, а вже в потрійному, коли вже кацапів було, ну, прям дуже багато, я зрозумів, що звідси варіантів виходу небагато. Я взагалі думав, що нас там просто знищать. 9 травня це був один із таких самих сильних обстрілів. І напередодні 9 травня, у них же ж там День Побєди в їхній. І після того звістку про полон я прийняв, ну, досить спокійно. Для мене це навіть було щось таке, ну, от прям, не знаю навіть як сказати. Як наче це той вихід, який, ну, уже був, але про нього ніхто не знав. Коли нас везли, нас супроводжувала бронетехніка і, здається, вертольот. Це коли перевозив полонених азовстальців. І етапування було досить велике, везли 200 людей, тобто 200 наших полонених. І, можливо, кацапи побоювалися, щоб не було ніяких провокацій, щоб ми там не почали повстання. Хто не хотів здаватись, той залишався на Азовсталі. Нас спочатку привезли на Оленівку. Оленівка – це був як первинна фільтрація. Годували десь з інтервалом в 12 годин, в 10 годин. Це приблизно жменька каші, ну така, в долоню влізе, і невеличкий шматок хліба. Звісно, що не вистачало, що люди, ну, від голоду втрачали свідомість інколи.
А потім нас перевезли на Свердловськ. Ну, там була діюча колонія виправна. Харчування там було вже все суворо по розпорядку. В перший же день, коли ми заїхали, то прийшов їхній фельдшер, ну, саме їхньої зони, таке подивитись, там хто взагалі, що до чого. Ну, говорить, хто медик? Ну, говорю, я медик. Ну, будеш лікувати своїх. Робив перев'язки, пару разів діставав уламки. А загалом це соматика, тобто це все терапевтичні хвороби. ОРЗ і та інші, там, такі як фарингити, ларингити. Перше, до кого вони йшли, це до мене. І тому що, ну, вони знали, що я як ніхто їх зможу зрозуміти. А з приводу постачання медикаментів, знаєте, коли як. Коли, ну, могли нам віддати все, але це все треба було просити. А деякі говорили, так ви вже здохнете. Слухайте, як ти мене задовбав? Що там, дуже йому погано? Говорю, ну, вже гірше. Ну що, він здохне? Кажу, може померти. Щоб, ну, нічого в нас не було українського. Навіть нашу піксельну форму заставляли носити на виворіт. Це просто моральне приниження. Нам постійно говорили, ви нікому там не потрібні, ви розумієте, що ви зрадники. Ну, вони все говорили, ну, радянськими штампами. Тобто, якщо ти попав в полон, ти зрадник. То що це я зрадник? Я виконував наказ. На бараці спочатку було 198 чоловік. Тобто це було неймовірне скупчення людей і дихати не було чим. В процесі нашої життєдіяльності на стінах бараку з'явилася пліснява, і в нас почав рости грибок. Я весь час боявся, щоб в нас не було ні в кого туберкульозу. Але Бог милував. Ми не знали, куди їх забирали. Нас просто всіх вишикували, назвали прізвище і від нас забрали. Потім уже, ну, у нас там було радіо на бараці, вони нам дозволяли слухати радіо. Ми дізналися, що був обмін. Ну і повезли це. І в подальшому вже в процесі, коли почали забирати від нас поранених хлопців, тобто це вже було осінню 22-го року, коли забрали майже всіх, хто ходив на милицях, То ми вже зрозуміли, що хлопці їдуть на обмін. Перед нами були обміни, і ну, ми мали надію, що якоби обміни в подальшому будуть. В кінці кінців до мене дійшла черга. Коли, знаєте, ну, ти стоїш в строю, і коли забирають хлопців на обмін, сусід спереді забрали на обмін, сусід ззаді забрали на обмін, сусід збоку забрали на обмін. І ти стоїш і думаєш, ну коли ж назвуть твоє прізвище? Нас спочатку везли вантажівками, потім нас вивели на щось бетонне, ну я чую під ногами бетон. І говорять, щас зігрієтеся. Думаю, як це нас гріти будуть? Ну, я навіть вже почав побоюватися. Тобто я знаю їхні гуманістичні методи. Мене чекала моя дружина, найкраща в світі, і мої батьки. Ну і друзі, але в мене всі друзі воюють. Але вони постійно писали дружині, що там, як там, про Сергія є звістка. Ми ж сидимо, всім же ж наказали голову вниз, в очі не дивиться. Ну, як звичайно, в принципі, за півтора року вже до цього звикли. Сидимо, і тут заходить хтось в автобус і каже, що, хлопці, ви кудись зібрались? Наші. Перепрошую. Ви знаєте, ну, такі відчуття, що все, ну, це все скінчилося. Ну, нарешті. І я навіть думаю, так, наші, ну, я ж не сплю. Ні, це все не сон, це все дійсно зі мною відбувається. Ну, це взагалі був незабутній момент. А потім вже були перші кроки на рідній землі. Було саме більш приємніше це бачити наш прапор. Ви знаєте, для мене немає ріднішої країни, аніж Україна. Як тільки я вивчився на фельдшера, я окремо закінчив курси мануальної терапії. Ну, по-народному це костоправи. Тобто я можу управляти хребці на спині. І я цим займався в полоні, я цим займався на війні. Ну, а як болить спина, ну, <laughs> чи мені вам розповідати. Тим більше після бронежилету. Ну і зараз буду продовжувати своє заняття і підвищувати свої, скажімо так, кваліфікаційні навички. Буду продовжувати це на службі.